Так, усім доброго дня. Сьогодні на огляд на продаж нове авто Volkswagen Golf дві тисячі десятого року виробництва. один і чотири T S I бензиновий двигун, дев'яносто кіловат, коробка механічна шестиступенева. Авто в гарній комплектації, е, приїхало з Данії, по кузову не фарбована. Я перевірю, покажу все. Єдине, що, ем, тільки буде огляд по кузову, мабуть, що в кінці, або я зроблю врізку, бо забув прибора. Зараз зроблю огляд самого авто. Отже, десятий рік. Приїхала з Данії, ціленька, на гарній комплектації, на чудових таких сімнадцятирадіусних дисках. Свіжа гума. В чудовому збереженому стані автівочка. Не коптить, не димить, но чистенькі труби. Сфокусується, не сфокусується. Ой, не фокусується. Давайте зроблю бистренько огляд салону, а потім ще поїду, візьму прибора і перевірю на стан лакофарбового. Отже, поїхали. Комплектація: чотири склопідйомники, центральний замок, складання зеркал, підігрів зеркал, водійська карта в гарному, неподертому стані, порожки не витерті, сидіння водія. До речі, Алькантара йде, класний салон. Подушка безпеки. До речі, дуже багато, з десять, здається, подушок безпеки в авто. Е, мультикермо, автосвітло, е, круїз-контроль, сто дев'яносто три тисячі пробігу. Є всі документи, сервіс, вона обслуговувалась на Volkswagen. Є всі записи і акти виконаних робіт. Так, що вона вміє? Вона вміє сама паркуватися, ця машина. Має шестиступеневу коробочку. Датчик світла, датчик дощу, Bluetooth, е, підігріви сидінь передніх, е, двохзонна кліма, задній ряд сидінь. Є підлокотничок, доступ до багажного відсіку, якщо вам щось там лежить, якийсь чи сноуборд тягти комусь треба. Так, карта задня також в гарному стані. Все порожки, дивіться, нічого не висічене, все гарненьке.
Багажне відділення. Тут болячка буває у гольфів. Є рижики, безстижики, на цьому авто немає. Дякуємо власнику, зберіг. Кришка багажника не подерта. Присутня полочка, все на місці, як завжди. Чудовий міський багажник. Е, фальшпол має. Отакий. І повнорозмірна запаска. І ще є фаркоп. Там він в кульочку на фото. Подивитись, кому буде цікаво. Складаємо. Оп. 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 Додаткова розеточка для підзарядки, бо може холодильник комусь автомобіль не треба буде включити. дев'яносто п'ятий просить, щоб її годували. Так, е, задня права карта також збережена. Все добре, це тут якась попільничка є. Чистенько, ніхто не користувався, це добре. Так, порожок з цієї сторони. Так само все, корозії нема, не витертий, в гарному стані. Передня права карта так само збережена. Порожок без зауважень. Пасажирське сидіння. Тут такий бардачочок є якийсь. Туди можна телефона покласти. Такий. Так. Що маємо? Ось тут є ціла така, бачите, скільки багато, багато, багато. Куча актів виконаних робіт по обслуговуванню. Коли машина заїжджала, там кожен рік воно там все є. Ще є плюс сервісна книга. От вона сервісна книжечка у нас. Тут також є записи, коли машина де заїжджала, що по ній робилося. Тобто історія прослідковується, плюс я і цю машину перевіряв через CarVertical. Виложу також фото. Так, там воно є ще відключення цього аербега і налаштування тиску в колесах.
Двигун працює гарно, рівненько. Зараз запустимо двигуна. Тут тільки ключик в кармані. Де твій ключик? Все. Так. Треба вижати зчеплення. Все, помилок ніяких нема. Бортовий комп'ютер. Тут багато всяких функцій в нього є. Налаштувань. Давайте я відкрию капота. Опа! Ось такий двигунчик, один і чотири T S I дев'яносто кіловат. На цепі двигун. Тихенько, рівненько працює. Крилишки усі не кручені, болтики. Ну, машина в рідній фарбі. Я зараз е, поїду в гараже, забувся е, прибори. Я біля гаража вже зніму відео, пофоткаю і додам його. Нічого не вимивав. Такий, як є, приїхав. Все чистеньке, все гарненьке. Отож, отакий чудовий авто на продаж. дві тисячі десятий рік. Гольф. В кузові універсал. На гарній комплектації, сам паркується, круїз-контроль, підігрів, кліма двохзонна. Ну, дійсно, машинка гарна. Не фарбована, в збереженому стані, приїхала нам з Данії. Зараз поїду, додам е, огляд лакофарбового. Так, нагадую, що у нас на огляді Volkswagen Golf, десятий рік. Е, з Данії машинка, свіже заїхала, один і чотири T S I дев'яносто кіловат. Механева, механічна, шестиступенева коробочка. Ну, поїхали. Я там огляд перед цим робив. Давайте быстренько е, стан лакофарбового. Машина не фарбована, нагадую. Підтвердження моїх слів. сто тридцять сім. Ну, до ста сорока, навіть буває до ста п'ятдесяти Volkswagen нормально не, не жаліли краски на машинки. сто двадцять два, сто тридцять, сто вісім, ой, де? сто двадцять один, сто тринадцять. Зразу дивимося пройомчик. шістдесят два пройомчик, нагадую, менше завжди показує, бо менше підтверджен він зовнішнім чинником. шістдесят два, сто двадцять два, сто сімнадцять, сто двадцять шість, сто двадцять один, сто вісімнадцять, дах, сто двадцять сім, сто двадцять чотири. Капот бачимо не фарбований, водійська сторона не фарбована. Пройом сімдесят. Ой. сто двадцять, десь я так ткнув його не туди. вісімдесят два, щас. О, вісімдесят сім. Так. Кришка багажника сто двадцять, сто двадцять три, сто дванадцять, сто двадцять дев'ять, сто шістнадцять, сто двадцять, сто тридцять сім, сто двадцять, сто двадцять вісім. Так, отут давайте перевіримо. дев'яносто дев'ять, сто шістнадцять, сто п'ятнадцять. І капот давайте ще закріпимо. Успіх сто шістнадцять і з цієї сторони дах сто п'ятнадцять, сто тридцять п'ять. Прийом. З чого боку не показав вам прийоми. Так, сімдесят, сімдесят чотири, вісімдесят п'ять, вісімдесят п'ять, вісімдесят п'ять. Ну, ще стоечку давайте. вісімдесят. Отже, не фарбована повністю машинка. Volkswagen Golf, десятий рік. В чудовій комплектації, гарні диски, гарний колір, гарна комплектація. Чудово збережено авто. Кого зацікавить, телефонуйте, на додаткові питання я залюбки відповім. Всім гарного, гарного дня, чудового настрою. Ну і мирного неба, звичайно. Країна переможе.